Сьогодні 10 липня, і тема сьогоднішнього дня – озброєний мудрістю. Можливо, ви чули, як досвідчені офіцери-правоохоронці або військові говорять про необережну відвагу. Напевно, ви теж, може, знаєте когось такого, хто без стратегії, напролом, заряджену зброєю, воює без вагань. Це добре. Але якщо ми хочемо вижити, нам потрібна правильна підготовка та правильне налаштування нашого розуму. Після базових тренувань найцінніше, що можна засвоїти, це знати, коли говорити, коли думати, а коли діяти. Цар Соломон вважається одним із наймудріших людей усіх часів. Чому? Тому що Бог дав йому цю мудрість, він шукав мудрості у Бога, а не просив якихось матеріальних благ. Соломон розумів справжню цінність мудрості та її вічну перевагу. Коли ви зустрінете небезпеку, ви будете розуміти, що не всі готові до неї. Коли це станеться, надприродна мудрість, яку тільки дає Бог, проведе вас до перемоги або покаже, коли варто тимчасово відступити. Отже, сьогоднішня молитва. Небесний Отче, даруй мені Твою мудрість понад усе. Допоможи побачити пастки ворога. Дай мені прийняти справжню мудрість і підкорити цей день Твоїй волі. Амінь.